Всім привіт! Сьогодні готую ось такі красивезні пиріжки з картоплею та грибами. Вони завжди виходять ніжні, як пух, тож кому цікаво, запрошую до перегляду. Для начинки беру пів кілограма картоплі, дрібненько ріжу її і відправляю варитися. Тим часом нарізаю на невеличкі шматочки 250 грамів добре вимитих грибів. Сьогодні у мене печериці, але можна взяти будь-які інші гриби. Відправляю їх смажитись на пательню і додаю до них дрібненько порізану цибулю. Солю і перчу за смаком. Зварену картоплю розминаю і додаю до неї обсмажені гриби. Начинка готова, тепер займуся тістом. 15 грамів пресованих дріжджів розчинюю у 400 мл теплої води. Додаю одне яйце, столову ложку цукру, пів столової ложки солі і 60 грамів розтопленого вершкового масла. Додаю 800 грамів муки і вимішую тісто доти, доки воно не буде липнути до рук. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці хвилин на 40, щоб воно підійшло. Подивіться, як піднялося тісто. Воно стало таке ніжне і пухке. Змащую робочу поверхню рослинною олією і викладаю на неї тісто. Тепер ділю тісто на невеличкі кульки. З усієї маси тіста в мене вийшло 15 кульок. Розкладаю начинку і ліплю пиріжки у формі трикутника. Покажу ще раз ближче, як я ліплю трикутничок.
Якщо вам сподобалось відео, буду дуже вдячна за лайк та підписку. А ще з нетерпінням чекатиму ваших відгуків у коментарях. Викладаю пиріжки на деякій відстані один від одного, тому що під час випікання вони значно збільшаться в об'ємі. Тепер залишилося прикрасити мої пиріжечки. Змащую їх яйцем і залишаю ще підходити хвилин на 20-30. Потім відправляю в розігріту до 180 градусів духовку і випікаю приблизно 25-30 хвилин. Ось які красунчики у мене вийшли. Ароматні, духмяні, ніжні. Зараз буду пробувати. Дякую всім за перегляд, готуйте із задоволенням і смачного вам!